В опозиції до виконавчої влади дві депутатські фракції «Європейської солідарності» та «Слуга народу» не будуть підтримувати проєкти рішення, які пов'язані, на їх думку, з міським головою. Із таким зверненням на сесії 13 липня виступили депутати Максим Кушнір та Олександр Діденко. Також як керівники фракції вони заявили, що на депутатів здійснюється тиск та шантаж з боку Володимира Новацького. Окрім цього, вкотре наполягають на проведенні сесій із підключенням окремих депутатів до онлайну.
Ми не хочемо створювати з нашої громади болото політичне. Деталі ми розкриємо лише в тому разі, якщо міський голова не вчинить заходів щодо призупинення такого тиску. Це буде по конкретним фактам, з конкретними зверненнями до правоохоронних органів. Ми його закликали зупинити ці всі дії, які націлені на прямий підкуп депутатів по голосуванню, як йому потрібно. Будь-які бюджетні питання, де є підряди, якими можна і торгувати, я підтримувати не буду. Окремі будуть виключення особисто від нашої фракції, це питання, які реально потрібні громаді. Наша член фракції та депутат Южненської міської ради Марина Пилипенка знаходилась з 1 по 10 число на території Южного, бо в неї була відпустка. Вона приїхала до мене та звернулася, щоб я підняв знову це питання на сесії, адже їй не вистачає уваги до громади.
Проведення сесій онлайн після офіційного закінчення карантину в Україні не передбачено. Про це під час сесії озвучив представник юридичного відділу. Зі слів міського голови, звинувачення в свій бік пов'язує із зняттям з порядку денного декілька земельних питань.
Я зняв з порядку денного деякі земельні питання, в яких були зацікавлені безпосередньо депутати земельної комісії. Все, з цього все і почалося. А далі це вже як би производне. Вони вже далі там почали шукати, що десь щось, я когось там, ми ж когось ущемляли, когось не допускали, щось не давали. Це все від лукавого. Нічого ніхто нікому не заперечив, в комісії засідали, всі працювали, тільки не було явки, наскільки я знаю, вже там 2 чи 3 рази засідали, потім не було явки в земельній комісії.
Ремонт укриття на Приморській, 19 викликали дискусії серед депутатів. Зокрема, його вартість – близько 8 мільйонів гривень. Депутати сперечалися щодо одного заявленого підрядника в проведенні капітального ремонту. Щоб не знімати питання з порядку денного, депутати, які представлені в комісії УЖКГ, взяли перерву на консультацію. Як пояснює Дмитро Любівий, до фінансового управління надійшли кілька заявок від підрядних організацій.
Фінуправління здійснює перевірку перед тим, як погоджувати фінансування. Це було згідно процедурі, це було три окремих пропозиції.
Обрана найменша, і вона вже лягла до основи для фінансування. Будемо робити цей ремонт в два етапи. Там є два приміщення з різних сторон будівлі, з різних сторін, там одно на два під'їзди по площі, а інше на три. Ну, будемо робити то, яке на три. Зробимо, комісія вивчить, перевірить якість їх робот і далі прийме рішення, чи продовжувати там більше робити. Тому що там велике приміщення, там майже сумарно близько 1000 квадратних метрів, але це великий будинок, і поруч з ним теж є будинки, які потребують додаткових можливостей, щоб його мешканці могли ще десь там розміщатися.
Після тривалих обговорень низка важливих питань, які стосуються інфраструктури міста, перенесли на кінець сесії. Це будівництво спеціального майданчика для кисневої станції Южненської міської лікарні, додаткові роботи на покрівлі ліцею номер 3 та інші питання.
Місту передали кисневу станцію, котра дуже дорога. Її вартість біля 12 мільйонів гривень на сьогодні. Це держава передала нам, тому що в 2021 році ми попередньо розробили проєкт, але чекали можливості отримати фінансову допомогу. Роботи ми, на жаль, тоді не виконували, тому що ждали, ну, для міста згідно того проєкту нам надали таку кисневу станцію, але тепер потрібно під нею виконати роботи стосовно по прокладці магістралі для кисню. Я не розумію депутатів і я не розумію, чому, ну, взагалі все таке відбувається. Я далекий від політики, мені тільки одне питання – це реалізація, щоб було реалізовано.
Сесія тривала понад 3 години. Міський голова оголосив перерву до 18 липня. Розширену версію інтерв'ю дивіться у програмі «Об'єктив».
Військові 28-ї бригади отримали вантаж допомоги. Бійці заїхали в Южне всього на півгодини. Напої, смаколики, засоби гігієни, спреї від комарів, плитки для розігріву їжі від польських волонтерів, а також корм для службових собак від волонтерки з Німеччини. Та основне, на що чекали військові – це рокли.
Рохли, вони нам потрібні для транспортування снарядів. Снаряди, які знаходяться в поддонах, 54 кг один снаряд, хлопці його носять вручну, а рохли вони нас виручать. Личный состав не так буде замучений і буде швидко цей процес происходити.
Волонтерам штабу «Незламні» вдалося знайти два таких візка. Проте спочатку їх потрібно було полагодити.
Вони обидві були зламані, і ми зробили все, щоб вони були на ходу. Закупили нові колеса, манжети і всі деталі, які були потрібні для їх ремонту.
До допомоги військовим 28-ї бригади долучився і місцевий підприємець.
Військовим передали, як завжди, продукти. Я маю справу з продуктами, продукти, напитки. Дуже складна ситуація, дуже тяжко. Мало хто тримається на плаву з підприємців. Не кожен має можливість. Хто має можливість, люди долучаються, допомагають армії, треба допомагати.
Після завантаження військові одразу поїхали на Бахмутський напрямок.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, tvmig Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Волонтерський центр «Взаємодопомога» запускає проєкт з арт-терапії для переселенців та мешканців громади. Творчі заняття, художні інтерактиви та майстер-класи мають допомогти адаптуватись та психологічно відновитись як дорослим, так і дітям, розповідають волонтери.
Пришла идея проекта «Життя триває», я хотела, чтобы все уже касалось мира, чтобы мы уже все визуализировали себе, что мы хотим видеть в нашем будущем, майбутнем, что мы хотим чувствовать при этом. И я просила, пожалуйста, кто что хочет, кто что может. Вот ляльки-мотанки – це возрождение нашей культуры, української культури, а це часть цього проекта. Детки рисуют янголов, рисуют тоже там город будущего они рисуют. То есть каждый хочет какой-то кусочек уже в будущее, в развитие показать. То есть следующее это будет еще один, это будут творческие игры, допустим, для подростков, которые проведет Оля, тоже в рамках нашего взаимодопомоги, как волонтер, и которая хочет уже подростков немножечко встряхнуть, можно так сказать, и показать им, что пора бы становиться лидерами.
Пропонувати свої варіанти творчих посиденьок може кожен охочий. Наприклад, Анна, яка була вимушена покинути свою домівку, вирішила навчити мешканців Южного створювати ляльки-мотанки. Опанувала техніку мотанки в знак вдячності місцевим волонтерам.
Мотанки я чомусь відкладала. Так, теорію зрозуміла, але чомусь робити або потреби не було, або я не можу зараз пояснити. Тут вже ми приїхали, я ж вже казала, що захотілося просто дівчатам щось на пам'ять залишити. І що прийшло на думку ця мотанка. Знаєте, ну, вірити, по-перше, треба в Бога, так? Але матеріалізувати свою віру, свою надію, свою вдячність можна, от я вирішила, що саме таким чином. Бо якісь там шкатулочки, коробочки, це вже таке, знаєте, не символічно. А це, да, так, дякую, це саме символ був. І так от, в принципі, потроху, потроху. Перша, звісно, в мене вийшла така, ну, скажімо так, Перший млинець комом. Тому там не так, там не так зробила, переробила, доробила, там тоді ще щось прийшло там до думки. Тоді підбирала, як можна квіточки зробити для віночку, щоб не купляти, знаєте, щоб саме самі. Ну і так потроху. А тоді вже Оля запропонувала, спитала, що саме можна зробити швидко і так, щоб людям було цікаво. І знову таки мотанка.
До майстер-класу з виготовлення символічних оберегів долучилась різновікова група. Під час творчого процесу учасники знайомились, розповідали свої історії і ділились творчим досвідом. За декілька годин неквапливої роботи і діти, і дорослі зшили свої унікальні зразки мотанок.